Доброго дня всім. Я у місті Гайворон, виходжу з нової пошти, отримала таку посилочку. Із рослинками. Буду вдома, буде дивитися, що мені прислали. Будемо садити. Приїхала і мерщій розпакувала. І хочу ж показати вам отакий горіх. Волзький горіх велетень. Ну такий, невеличкий, звісно, саджанець. Троянда. Троянда чайно-гібридна, Чорний принц. Надіємося, буде гарна. Лаванда. Так пахне, уже пахне. Е, лаванда Матильда. Такий гарний кущ. Ой, оце хочу показати. Дивіться, яка бідна прийшла полуничка. Біда, не полуничка, дуже бідна. Правда, упаковка таке щось пухкеньке, мокреньке. Ну, кущики самі, нема на що дивитися. Я вам скажу, ой, скажу вам зараз я по ціні, по ціні тридцять, по ціні сто сорок одна гривня, п'ять кущиків. Жах, а не ціна. І нема на що дивитися, щоб хоч прийнялося. Підемо зараз садити. Навіть такий укорінювач, укорінювач, щоб все поприймалося. Ну, це ж мені доня так услужила. Ну, хоче дитина, щоб мами, хоче щось замовити. Живе в місті. Ну і куди? Ну, звісно, маму, мами землі багато. Дякую тобі, доня. І такий ще перчик. Ну, посіємо. Отака розпаковочка. Упаковано гарно. Підемо зараз садити. Першим ділом біжу садити полуницю, бо дуже така вона бідненька. Ну, побачимо. Ціна Агромаркет дере добру, а саджанці так собі. Все роблю, як прописано. Макнути в укорінювач і посадити. В укорінювач і в ямку.
В укорінювач і в ямку. І ще раз в укорінювач. Гарно полила водою. Єлі видно. <laughs> Ну, будемо чекати результату, щоб вона прижилась і були ягідочки. Так, слідуюча рослинка в нас трояндочка. Що я вам скажу, упаковка дуже класна, гарно упакована. До рослинки претензій нема. Дивіться, які бруньочки. Кінчики, щоб волога не оброблені, щоб волога не виходила. Ну, ще якщо той самий сорт, що написано, це буде супер. По троянді до, арго, до агромаркету питань нема. Тепер така ямка і кинула перегною. Посадила, водичкою залила троянду теж. Слідуючим будемо зараз садити лаванду. І лаванду посадила, все в радочок. Тут троянда, тут лаванда. Там в мене теж ще я садила осінню. Одна троянда і ось друга. Ну, тут біля забора близько, то не знаю, що буде. Що я хочу показати? Висоту оцього горіха. Оце відро, оце відро, а оце, оце настільки вищий. Взагалі, взагалі. Це ж що за саджанець такий? Висадила я свої рослини. І хочу сказати, що я думаю про аргомар, агромаркет. Троянда і лаванда, претензій нема взагалі. Все красиво, все гарно. Полуниця бідна. А горіх м- малесенький. І дай Бог, щоб він був такий, як там написано. Тоді теж буде все добре. Бо, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Побачимо. Всього хорошого вам. Бувайте здорові. Дякую за пере... Дякую вам за перегляди, за підписки, за коментарі. Щиро, щиро дякую. Нехай Бог вас всіх береже.